Діти, усім вам, напевно, доводилось приймати гостей або самим ходити в гості. Як ви гадаєте, чому люди ходять в гості? Зазвичай, щоб весело провести час, поспілкуватись з друзями та відпочити. А чи доводилось вам почуватись незручно, перебуваючи у гостях? Пропоную вам переглянути виставу Івана Франка «Лисичка та журавель» та дізнатись, чому лисичка перестала дружити з журавлем.
Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли, навіть десь покумалися. От лисичка і кличе журавля до себе в гості.
Приходи, кумцю, приходи, любчику, чим хата багата, тим і пригощу.
Іде журавель на прошений обід. А лисичка наварила каші з молочком, розмазала тоненько по тарілці та й поставила перед кумом.
Живися, кумоньку, не погордуй, сама варила.
Журавель стук, стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й і мовить.
Вибачай, кумочку, більш не маю тебе чим пригостити.
Спасибі й за те.
Пісним голосом промовив журавель.
А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла.
Добре, кумочку, прийду, чому ж не прийти?
Мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, квасольки, картопельки, покраяв усе те на дрібні шматочки, зложив у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою.
Живися, кумонько, не погордуй, люба моя.
Припрошує журавель.
Нюхає лисичка, добра страва, встромила голову до горнятка. Не йде голова, пробує лапкою, годі витягнути. Крутиться лисичка, заскакує відси і відти довкола горнятка, нічого не порадить, а журавель не дармує. Дзьоб, дзьоб у горнятко, та й їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не вияв.
Вибач, кумонько.
Мовить, випорожнивши горнятко.
Чим хата багата, тим і рада. А більше на сей раз нічого не розстарався.
Розсердилась лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться. Прийшлось додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлями приязнь водити.
Чому лисичка та журавель залишились голодними? Яке право лисичка і журавель порушили стосовно одне одного? Вони порушили право на харчування. Лисичка запропонувала журавлику поїсти кашу з незручного посуду, а гостинний хазяїн завжди дбає про те, щоб гостям у його домі було добре, зручно, приємно та комфортно. Тож, малята, коли до вас завітають гості, не забувайте про правила гостинності.